Сертифікати на отримання стипендії Одеської обласної ради з рук виконуючого повноваження міського голови Олега Албанського отримали обдаровані діти громади. Цього разу це Аня Татарова, заклад загальної середньої освіти номер два, сфера культура і мистецтво, Софія Тепла, заклад загальної середньої освіти номер сім, сфера культура і мистецтво, Ярослав Сорочан, заклад загальної середньої освіти номер три, сфера освіти, Софія Суржик, заклад загальної середньої освіти номер два, сфера культура і мистецтво, та Марія Білоус, заклад загальної середньої освіти номер три, сфера культури і мистецтво. Це ще одне яскраве свідчення того, що навіть в такий важкий час для країни ми дбаємо про своє майбутнє. А талановиті діти – то справжня надія нашої держави, адже саме їм відбудовувати нашу країну, реалізувати весь потенціал в мирній, незалежній і процвітаючій Україні. Це, звичайно, все на перспективу, а сьогодні всі вони дуже щасливі від того, що отримали таку нагороду.
Я був дуже радий, коли, коли отримав цей сертифікат. Я намагаюся більше вчитися, тому що це мені знадобиться у майбутньому.
Дуже була щаслива.
Дуже велика дяка всім причепним людям, які оцінили мою дитину, які дали їй можливість показати свій талант. Я їм дуже щиро вдячна від всієї душі.
Я дуже пишаюся Машею, що вона отримала цю нагороду.
Звичайно, раділи цій події не тільки стипендіати, а й їх друзі, котрі щирими посмішками, теплими обіймами розділяли радість, а ще, звичайно, дружніми вигуками «Вітаємо!». Софіка, сертифікат на отримання такої премії ти вже отримуєш вдруге. Отож, твої відчуття.
Так, цю стипендію я вже отримую вдруге, але я дуже рада та щаслива і буду йти вперед, і буду вдосконалювати себе. І ці гроші я використаю для саморозвитку.
Для мене ця нагорода є мотивацією на те, щоб працювати далі. Для мене ця нагорода виявилась дуже нелегкою, тому щоб досягти своєї цілі, потрібно тільки працювати і працювати.
Я була в захваті від того, що мені цю премію вручив сам <laughs> Олег Богданович, що ця премія досталася мені. Я планую витратити цю премію для майбутніх подорожей та костюмів.
У кожної дитини, звичайно, є свої плани, на що використати кошти з премії, та об'єднує їх спільне бажання і надалі творчо розвиватися, вдосконалюватися, аби стати справжнім творчим потенціалом своєї батьківщини – України. Тамара Шарапанівська, Світлана Луценко, Олексій М'ягій, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.